Шановні друзі і подруги, якщо хтось має бажання волонтерити на користь Збройних сил України, на користь людей, які живуть на деокупованих територіях або на лінії зіткнення, спільнота «Добромир», спільнота «Годуємо патріотів» запрошує. Ми кожної суботи об одинадцятій годині збираємося на фасування сухих супів і борщів. Воно триває десь півтори-дві години, тому запрошуємо, якщо маєте вільний час і бажання, пишіть, будь ласка, в коментарях, я вам скину посилання на телеграм-групу і запрошуємо. У нас насправді працює навіть дві зміни, перша о дев'ятій тридцять це для молоді, і друга основна зміна об одинадцятій. Кожну суботу без перерв ми збираємось для того, щоб пакувати тисячу вісімсот пакетів із сухими супами, борщами. А ще у нас є дуже багато печивка, фасувати сухариків, тож долучайтесь, пишіть в коментарях плюс або словами, що хочете долучитись, і я вас додам у телеграм-групу. А, і приходьте, будемо вам дуже-дуже раді.